Доброго дня.
Вітаю.
Представтесь, будь ласка.
Сегей Лєвінте, голова громадської організації "Нове місто". Для мене особисто це частина наших проєктів громадської організації "Нове місто" по активізації населення. Тобто, власним прикладом намагаємося активізувати людей, залучити до роботи і щоб люди розуміли, що хтось за нас нічого не прийде, не зробить, а тільки самі ми зможемо щось зробити.
Яким ви бачите майбутнє цього парку?
А в майбутньому, ну, якщо взяти близьке майбутнє, то я бачу це <clears throat> створення міської програми. Тобто загальна концепція нам потрібна, що має бути з цим парком. Чи це, нехай це буде такий собі сквер, чи, можливо, парк відпочинку. Тобто самі люди мають вирішити. Обов'язково має бути круглий стіл, на якому будуть присутні представники влади, представники громади, які самі вирішать, що з ним зробити. Я маю надію, що це буде європейський зразок парку відпочинку, в якому, можливо, будуть і спортивні якісь знаряддя, можливо, буде і велотрек, алеї. Ну, тобто, все, що люди.
Доброго дня.
Доброго.
Представтесь, будь ласка.
Кондратьев Роман Семенович.
А навіщо ви <laughs> участвуєте в цьому проєкті?
Хочется мне, чтобы тут було гарно. И, в принципе, <laughs> не нравится мне, когда мусор. И, ну, хочется порядок, чтобы был.
А яким ви бачите цей парк в майбутньому?
<laughs> Ну, думаю, как дендропарк Кировограде. Хотелось бы такой бы увидеть. Хотя бы так.
Або навіть краще.
Або навіть краще, конечно.
<laughs> Все, дякую.
Елена. Пришла помогать этому хорошему начинанию, потому что мы должны жить в чистом городе. Дети наши и внуки должны жить в чистом городе. До этих пор у нас туда только сносили мусор. Спасибо ребятам, решили начать уборку. Мы потихоньку подсоединяемся, подтягиваемся. Надеюсь, что все жители окрестных домов тоже последуют нашему примеру. Спасибо ребятам с группы.
И каким вы видите будущее этого парка?
Будущее парка я вижу как и прошедшее, в котором я когда-то в детстве гуляла, ходила в кино. Надеюсь, кино будет не будет, а парк будет.
Иначе и быть не может. Для этого мы сюда собрались, для этого мы тратим время. Вот, детей приводим сюда, пусть тоже подтягиваются за нами. Вот. А хорошее должно жить, плохое канет в лето, а хорошее будет процветать. Спасибо.
Спасибо і вам. Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, Янкович Сергій Миколайович.
А що для вас участь в цьому проєкті відбудові парку?
Особисто для мене відбудова парку.
<laughs> Яким ви його бачите в майбутньому?
На цьому етапі, ну, не скоро бачу таким, хоча б як був він до цього. Прибраними росли квіти, а не кущі.
Дякую.
І гуляли діти.
Дякую. Дуже добре.
Мене звати Бодюл Дмитро.
А що для вас відбудова цього парку?
Ну, якби починаємо з цього парку будувати нове місто. Це початок нашої великої праці.
Цей парк в майбутньому.
Ой, дуже великим, багато дітей, людей, атракціони. Для початку хоча б лавочки поставити, зробити для людей алеї. Ну, а щоб був він повноцінний парк відпочинку. Долучайтеся до прибирання парку. Кожну суботу ми на вас чекаємо.